Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щоденно ділюся цікавими перевіреними рецептами. Користуючись нагодою, хочу побажати всім нам мирного неба над головою та добробуту у сім'ях. Сьогодні я пропоную вам приготувати класичну італійську страву різотто з куркою. Дослівна назва різотто перекладається як маленький рис. Італійці вважають батьківщиною різотто місто Мілан. Хоча історики стверджують, що у цієї страви арабське коріння. У цьому твердженні є сенс, адже у Італії рис почали вирощувати тільки з вісімнадцятого століття, а страва є набагато давнішою. Що нам потрібно для приготування різотто з куркою? По-перше, один літр відвареного та підсоленого курячого бульйону, триста грам рису для різотто, триста грам курячого м'яса, можна використовувати грудинку або будь-яку м'якоть, сто двадцять п'ять мілілітрів натурального білого вина, одну цибулину, двадцять грам або тридцять грам вершкового масла, подрібнена зелена петрушка, сіль, перець за смаком. Далі у пательню наливаємо дві столових ложки олії, нарізаємо цибулю кубиками та смажимо її до м'якості. Потім до цибулі додаємо шматочки м'яса, продовжуємо смажити ще п'ять хвилин. До речі, м'ясо можна нарізати довільними шматочками, більшими або меншими, ніж у мене. У процесі смаження овочі та м'ясо солимо та перчимо. Я використовую змішаний вид перцю. Після цього вливаємо у пательню сто двадцять п'ять мілілітрів білого вина. Все розмішуємо і тушкуємо до випаровування рідини. Майте на увазі, якщо цього не зробити, то залишиться характерний аромат вина, що у даному випадку не бажано. Коли вино випарувалося, беремо іншу суху пательню і всипаємо в неї триста грам рису, смажимо його до підсихання при постійному перемішуванні на сильному вогні. У процесі приблизно через дві хвилини рис змінить кольор на білий.
Вливаємо два малих ополоника м'ясного бульйону. Якщо у вас великий ополоник, то достатньо одного. Коли рідина випарується, наливаємо бульйон знову у тій же кількості. Так треба робити до тих пір, поки бульйон у каструлі не закінчиться. У процесі не забудьте трохи підсолити страву. Помішувати треба акуратно, щоб не пошкодити зерна рису. За бажанням додаємо пекучий перець, хто любить гостріші страви. У самому кінці, коли бульйону залишилося зовсім мало, настає пора викладати у рис м'ясо, смажене з цибулею. Все розмішуємо, вливаємо залишки бульйону і тушкуємо ще пару хвилин. Далі страву знімаємо з вогню і додаємо тридцять грам нарізаного середніми шматочками вершкового масла. Проте кількість продукту може варіюватися. Накриваємо різотто кришкою та лишаємо на дві хвилини настоятися. Після цього страва вважається готовою. Тому викладаємо її до миски, посипаємо зверху зеленню та куштуємо. Повірте на слово, це дуже ніжно, смачно та ароматно. Цікаво, що рис при такому виді приготовлення завжди залишається розсипчастим, а м'ясо м'яким та пікантним за рахунок духмяного наваристого бульйону, акордів натурального вина, вершкового масла та приправ. Тому я настійливо рекомендую приготувати цю неперевершену страву. Наостаток хочу поділитися однією відомою легендою щодо того, як вперше з'явилося різотто. Подейкують, що один кухар був дуже забудькуватий, тому залишив рисову юшку на печі і пішов до сусіда. Коли він повернувся, рідина випарувалася і народилася нова неймовірна смачна страва. Отже, смакуйте її на здоров'я та не забувайте підписатися на мій канал. Якщо вам сподобалося відео, поставте вподобайку. Смачного та продуктивного вам дня!